Цей кількагектарний простір навколо ось цього дуба та ще кількох велетнів, але трішки менших, які стоять на цьому просторі, називається міським парком імені Тараса Григоровича Шевченка. Зовсім поруч знаходиться кладовище, верніше та частина його, яка кілька років тому вилізла за меж офіційного цвинтара і продовжує у цьому напрямку зростати. Звичайно, ця тенденція правильна. Чому? Тому що відновлюється певна історична справедливість. Оскільки на цих двох цвинтарах, старих цвинтарах, Георгіївському кладовищі та Погості Троїцькому, було у 30-ті роки на зруйнованому просторі встановлено територію комуністично-комсомольську. Було кілька будівель, розважальних, танцювальних майданчиків, каруселів тощо. Звичайно, що минув час. Поховань тут було багато. Тоді вони десь поховання двох-трьох століть, як від епохи Козаччини почали ховати людей у нас на цвинтарах, то з тієї пори все згребли докупи і впродовж кількох суботників та недільників комуністична комсомольська босота привела до того стану, у який вони проводили все це. Важко сказати, що буде в подальшому, але на сьогодні ми тільки бачимо, що ніхто не займається, власне, ані кладовищем, ані парком. Чому я так кажу? Тому що, здавалося б, кладовище закрите, хоча офіційного такого розпорядження у пресі тільки 10 років називають, але ніхто цього не зробив. Власне, ніхто і не бачив. І тому, коли людей ховають по чиємусь дозволу, з чогось могорича, чи іще з якоїсь, так би мовити, привабливості ховають такі людей, то його постійно рухають. І тому часто буває, як бик попісяв, ото така лінія цього переносного паркану відбувається. Точка зору певних людей була така, що його треба офіційно перенести, так би мовити, і щоб він зайняв простір той, що колись і був. Але як воно буде, невідомо, бо нового цвинтара у межах міста старого ніхто не захотів відшукувати, а можливості такі були від центральної частини за кілометр, можливо, за півтори версти можна було зробити. Зробили так зване нове кладовище у старому козацькому мікрорайоні Покровщина, і людям, зрозуміло, багатьом з центральної частини туди незвично.
Також я хочу сказати кілька слів ось про той об'єкт, біля якого природного ми знаходимося. Оцей старезний дуб. Як кажуть вчені, звичайно, що цей дуб має вік не менше 300, а то й 400 років. Словом, він бачив все те, що робить картинку місту Новгород-Сіверському. Він бачив Литовське Велике князівство і українське разом, як кажуть. Він бачив часи Козаччини, але, на превеликий жаль, ось таке ставлення для природи, яке демонструє ця пам'ятка. Верніше, вона б мала бути пам'яткою, їй би мали б надати статус, відповідно огородити, а не просто так, що ось спалюють босяки місцевого розлива і такі тортури над цим старежним велетнем, під яким, можливо, навіть відпочивали наші і козацькі гетьмани. У всякому разі, можливо, і Іван Степанович Мазепа, який був покровителем Новгорода Сіверського і вклав сюди багато розуму, честі і коштів своїх. Тому вважаю, що ми паралельно маємо думати як за людей, так за природу, так і за пам'ять тих усопших, які лежать ось на цих цвинтарях. Але для всього цього треба додати не тупий популізм, не болтологію, а безпосередні дії, які б <clears throat> вказували на те, що ми думаємо про своє майбутнє, тому що ми бережемо пам'ять. Пам'ятаємо про таке, адже ми українці.